Всім добра. Так, кінець опалювального сезону. Тож можна сміливо казати про опалювання теплої підлоги разом з піччю. Що можу сказати? Економно, дуже-дуже тепло і дуже-дуже цікаво. Що маю на увазі? Це всього дров, що пішло аж за всю зиму. Тобто висота була як оцей піддончик, як оці піддончики стоять. І до, ну навіть не знаю. Думав, що за півроку спалю, але цю кучу я спалив, ну, за всю зиму. Ось був початок, вон там кінець. Тобто оце, ну, майже половину, навіть не доходячи половини, я спалив всього-навсього за всю зиму. Скільки то в кубах, чесно кажучи, я поняття не маю. Та, може 2, може 3 куба, може 4. Хтось зараз може сказати, це була дуже-дуже важка зима, не було електрики, було погано з опаленням, так, всі будете праві. Але за цю зиму я бачив температуру в хаті від 26 до 7 градусів тепла. 26 це було пікове навантаження, можна сказати так, тому що перед кожною атакою цих грьобанів шахедів та цих грьобаних ракет, перед самим вимкненням, я намагався протопити хату максимально, максимально, ну, для того, щоб вона повільніше остивала. Так, для порівняння, хата 90 квадратів, приблизно 1,5 кирпича. Вона дуже провітрюється, коли, скажімо так, вітер на вулиці. Замість дверей у мене зараз занавіски, то занавіски ходять ходором. Тобто повітря з вулиці гуляє аж бігом. Тому намагався протопити так, щоб, ну, найбільше тепла хватило. Коли був самий пік атак, коли світла не було майже півтора тижні, то так хатка охолола до 7 градусів. Але охолоджувалася вона 3 дні. Може, навіть 4 дні вона охолоджувалася. Тобто було 23, на наступний день було 18, через день було 16, і ще через день було 14. Отак от воно вистигало. Чому? Тому що тут приблизно 10, може більше 10 тонн теплоакумулятора з бетону, тобто каміння. Це допомагає зберігати тепло в хаті.
Тобто на теплу підлогу я взагалі не жаліюся. Витрата дров, ви теж бачили, котлика десь показував раніше, це старенький котлик. У мене помічники. Ось ця маленька заразка. Отак от. Молодець. Молодець, кошак. Давай, помурчи ще. Помурчи. Трошки кіт збив. Так, вище 40 градусів воду я не палю, тобто я можу використовувати дрова, ну, майже в режимі тління. Це не можна сказати навіть горіння. Це, ну, і не тління, не горіння, це щось десь посередині, тому витрата дров, ну, можна сказати, мінімальна. Котлика в мене десь 70-го року, він був газовий, але і під дрова, трошки перероблено не то, що камера згорання, трошки перероблено, ну, десь було у мене відео, піддувайло. Чим я можу регулювати, в принципі, потік воздуха і, собственно, регулювати саме горіння. Але воно, чесно кажучи, мало на що впливає. Чесно скажу, мало на що впливає. Впливає більше камера, не скільки дров я закинув, навіть так. Далі. Мій котлик, в принципі, перетравлює все, що завгодно. Палив, чесно признаюсь, палив сміття. Ну, блін. Можливо, тому що... А куди його дівати? Ну, не в посадки ж викидати. Навіть не знаю. Але воно дає тепло. Ну, тому воно... Я вибирав, у мене за хатою ліс. Тобто я нікому не заважаю взагалі. І при виборі, чи буде це гнити там 200-300 років, або я його просто спалю, воно горить буквально за 3-5 хвилин. Я вибрав такий варіант. Дров іде небагато. Сміття було, чесно скажу, теж небагато. Тому в плані дров, скажімо так. І зараз я палю відходи від будівництва, тобто це доски, які йшли на опалення, які йшли... Ой, на опалення, на опалубку. Це десь 2,5 см. Ну, довжина це вже не важливо. Розпилював їх приблизно там 25 см, 20 см розпилював. Тобто товщина дров десь приблизно 20 см. І от таких ось Скажімо, відрізків від цієї опалубки в мене заходило за один раз штук 5-6. Не більше, не більше, не більше, тому що, ну, вистачало. Вистачало на камери згорання, вони горять повільно. І от цих от 5-6 відрізків від цієї опалубки, а ширина приблизно 15, можливо 20 сантиметрів, ну десь так. І цього хватає приблизно на годину. Тобто однієї палки опалубки мені хватало приблизно на годину, можливо, навіть більше. А там уже можна вираховувати, скільки воно йшло. Також не заморачувався на рахунок сухих дров, ані мокрих дров. Вони у мене просто лежали під дощем та під всім, чим можна, під снігом. Відтряхнув від снігу, поклав в топку. Ішов дощ, зима не холодна була, дощів було доволі багато. Тобто взяв з кучі, з них капає, закинув в топку, воно горить собі спокійненько, тліє, можна сказати, спокійненько. Не принципово взагалі для мого котла, ну конкретно для мого котла, конкретно для мого опалення не мало жодної ролі. Мокре, з нього капає, закидую, воно горить, все було чудово. Так, я знаю, що зараз хтось скаже, що це неправильно, це так не має бути, це не повинно бути. Але у мене так було. І у мене все працювало. Скажу трошки далі. Всі ці засоби для видалення сажі, для прочищення котла, перевірення особисто мною, десь теж було відео, нічого не працює, все вичищалося вручну, тому можна сказати, це звіт і про ці всі засоби проти сажі, проти всякого нагару і проти всього іншого. Так, хлопці і дівчата. Що це у нас тут? Да ладно, сползаться. Котлик. Розгрілося. Уі! Тобто кидав уже цілими пачками, брав багато, гадав, що воно допоможе, що буду палити потрошечку, воно буде допомагати, мені не треба буде нічого робити і всі радості життя. Скажу далі, ніфіга не допомогло. Прочищав вручну.
Палив цілими пачками. Ну, єдине, що змінилося, осад на котлі. Це все, що змінилося. Також мінуси теплої підлоги. Насправді це, ну, дуже серйозний мінус. Капець, який серйозний мінус. Кіт не йде в кровать. От упорно ні. Ніяк не хоче, не мурчить, не гріє, нічого. Лежить собі на підлозі, розпластаний, йому подобається, йому класно, на кровать його не загониш, заганяєш на кровати, а він тікає на підлогу. Ось, в принципі, це основний мінус теплої підлоги. Коли робив теплу підлогу, читав багато відгуків, читав багато всякої, ну, скажімо так, фігні. Не побоюся цього слова. Фігні, що воно не регулюється, на дворі трошки потепліло, в хаті трошки потепліло, стало жарко, температура на вулиці опустилася, в хаті різко похолодало, воно не регулюється, воно інерційне. Так, воно інерційне. Тобто, якщо на вулиці трошки потепліло, а ось в хаті ніфіга так зразу не потепліло. Якщо на вулиці похолодало, а в хаті ніфіга зразу не похолодало. Тобто це всі питання до утеплення хати. У мене хата не дуже утеплена, і то воно тримає стабільну температуру. А ті люди, які кажуть, що тепла підлога із-за інерційності не регулює температуру, всі питання до утеплення хати. У мене хата не утеплена, у мене хата, ну, капець продувається і все інше. Це на даний момент. Поки я все це не зроблю, поки я все не утеплю. І то я можу сказати, що ні. Ні, ні і ще раз ні. У мене лежить градусник, він лежить десь. Я навіть не скажу, що посередині хати, у мене стеля десь 3,5 метри в хаті, тобто високо. І вона лежить десь метр 20, метр 30 у мене градусник, який показує стабільно 22-23 градуси. Тобто мені хватало би, вистачало би 18, 19, 20. Мені б вистачало. Але жінка дуже любить тепло. І вона кричить, що мені 23 і не підходь менше. Тобто я палив 23. І у мене стабільно трималося 23 градуси. В спаренні у мене з електро. Тобто на ніч я включав електро. Ну, щоб не маятися вночі з опаленням.
Тому десь, а у мене двозонний лічильник, тобто десь після 11 у мене температура стоїть на котлі 35-37 градусів, десь приблизно так. Я не можу сказати точніше. Ну, приблизно десь така температура. В день, коли були морози, коли були сніга, я протаплював піччю, ну, точніше котликом, і не наганяв температуру вище, аніж 40 градусів. Тобто було десь 30, від 30 до 40 градусів у мене на котлі. Вночі у мене був на підтримку двохзонним лічильником, воно дешевше, десь до 40 градусів. В хаті було стабільно 22-23 градуси. Це по ртутному термометру. Тобто всі ці страшилки, що тепла підлога ніфіга не працює, треба в спаренні з батареями, бо воно швидше регулює. Фігня. Фігня, рідкісна фігня навіть з моєю продуваємою хатою. Так, вона довго прогрівається. Я з цим не спорю взагалі. Для, ну, скажімо так, дачного варіанту взагалі не підійде. Тобто з 7 градусів до приємної температури, тих же 22 градуси, в мене пішло приблизно близько 20 годин. 20 годин я приблизно прогрівав цю хату. Коли подали електрику, у мене запрацював насос, я запалив котлика. Він зразу, ну, мій котлик наганяє зразу температуру 40, приблизно за 30-40 хвилин він виходить на температуру 40, але підлога ж не гріється зразу до 40. Тобто за 20 годин із 7 градусів в хаті він пригрівав до 23 комфортних, ну, не для мене, для дружини. Приблизно 20 годин. Вистигає в мене зараз на зараз швидше, тому що вона дуже продувається. Але оці всі страшилки, які казали, що добова температура буде коливатися дуже сильно, ні. Але я боявся. Я читав ці відгуки про цю теплу підлогу, що вона інерційна, що вона така ось. Не справдилося взагалі. Тобто тепла підлога вмонтування дуже дорога. Ну, занадто дорога, і капець дорога, і трудоємна, і взагалі капець. Але я взагалі не шкодую про те, що зробив теплу підлогу в хаті. Це дуже-дуже зручно. І також валятися на полу дуже зручно. Жодного шкодування. Тому ті, хто Боїться теплої підлоги не треба. Це клас. На зараз, коли вдень вже досягає приблизно 10 градусів, вночі падає десь до 1, до 2 градусів. Я підтаплююсь тільки електро. Після 11 включаю, до самої виключаю. Не можу сказати, що дуже багато виходить, тобто на моїх 90 квадратів при висоті стелі 3,5 метри. У мене виходить по кругу, у мене газу немає. Тобто по колу виходить приблизно 1300-1400 гривень на опалення на зараз. При вартості світла гривна 68 в день та 90 копійок вночі. Я вважаю, що 90 квадратів — це доволі таки приємна цифра. Ба більше, зараз виходить менше. За прошлий місяць я заплатив 700 гривень повністю по кругу. Це з приготуванням їжі, це з підігрівом гарячої води. Тобто доволі таки приємно. А так як вже почало тепліти, тому я продовжую далі. Поки мені не вручили повістку, тому можу продовжувати далі. Прибудова. Розмітився. Майбутня кухонька. Але це вже буде зовсім інша історія.